Українські воїни продовжують йти вперед і відбивати у ворога сантиметр за сантиметром рідної землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу З С У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по восьме жовтня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті вісімдесят дві тисячі двісті вісімдесят осіб особового складу. п'ятсот вісімдесят рашистів успішно ліквідовано минулої доби. Танків Второї армії міра спалено вже чотири тисячі вісімсот двадцять одну штуку, двадцять одну за добу. Бойових броньованих машин знищено дев'ять тисяч сто двадцять три одиниці, за добу двадцять одну штуку. Артилерійських систем ворога розбито шість тисяч сімсот п'ять одиниць, сімнадцять за минулі двадцять чотири години. Ворожих ер ес зе ве українські воїни мінуснули вже вісімсот вісім штук. Засобів Пе Пе О окупанти втратили п'ятсот сорок одну одиницю, одну за добу. Літаків ворога приземлено навіки триста п'ятнадцять штук, гелікоптерів знищено триста шістнадцять одиниць. Ворожих Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня за весь час повномасштабної війни збито п'ять тисяч сто дев'яносто штук, за добу п'ять одиниць. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах та селах, успішно збито тисячу п'ятсот тридцять штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять штук, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено дев'ять тисяч сто одинадцять штук, за добу тридцять вісім. А спеціальної техніки рашисти втратили дев'ятсот п'ятдесят дев'ять одиниць, три за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!